Так, вітаю, панове. Розглянемо питання, коли не вдалося запустити комп'ютер, які причини та рішення, ну і ознаки заодно. Зміст доповіді наступний. Це первинна діагностика, що перевірити насамперед, апаратні проблеми винуватці номер 1 і які саме проблеми є. Апаратні — це проблеми з блоком живлення, несправність оперативної пам'яті ОЗП, проблеми з жорстким диском або SSD, несправність відеокарти і перегрівання компонентів. І програмні проблеми, коли залізо тут ні до чого. Це пошкодження операційної системи, конфлікт драйверів, неправильні налаштування BIOS, ну і деякі додаткові поради. Почнемо. Раптова відмова комп'ютера — ситуація вкрай неприємна. Робота зупинилася, важливі дані під загрозою знайомо. Не варто впадати у відчай, у більшості випадків проблему можна вирішити самостійно. Давайте розберемося, чому не вдається запустити комп'ютер і що з цим не так. Ну і первинна діагностика, що перевірити насамперед. До речі, оцю синю лінію можна прибрати, зайшовши ось сюди, ось сюди і натиснути без меж. Оп, дивіться, як все красиво. І повертаємо назад. Перш ніж заглиблюватися в нетрі комп'ютерної інженерії, почнемо з найпростіших перевірок. Так, які це можуть бути найпростіші перевірки? Їх в основному три. Давайте ми їх виділимо, їх виділяємо таким чином і пишемо. Живлення. Переконатися, що комп'ютер під'єднано до розетки і блок живлення ввімкнено. Перевірте, чи працює сама розетка, підключивши до неї інший пристрій. Монітор. Переконатися, що монітор увімкнено, правильно під'єднано до комп'ютера і вибрано потрібне джерело сигналу. Зовнішні пристрої. Увімкніть усі периферійні пристрої, принтери, сканери, флешки, залишивши тільки клавіатуру і мишу. Іноді вони можуть перешкоджати запуску. Якщо ці прості кроки не допомогли, переходимо до більш детального аналізу. Апаратні проблеми винуватці номер 1. Найчастіше причиною відмови запуску є неполадки в залізі. Розглянемо найпоширеніші. Це проблеми з блоком живлення. Блок живлення — серце комп'ютера, ну, хто процесор, хто плату системну, ну а тут блок живлення — серце комп'ютера, що забезпечує енергію. Ну, скажімо так, це не серце, це у нас так желудок, да, що забезпечує енергію всі компоненти. Його несправність — одна з найчастіших причин, чому не вдається запустити комп'ютер. Які ці ознаки? Давайте розберемося. Перша ознака. Комп'ютер не реагує на кнопку вімкнення. Вентилятори не обертаються, індикатори на корпусі не горять. Які будуть рішення наші? Давайте їх розберемо. Рішення. Перевірте кабель живлення блока та наявність напруги в розетці. Огляньте блок живлення на наявність роздутих конденсаторів або підгорілих елементів. Якщо є підозри на несправність блока, краще замінити його на новий. Хоча б на время, щоб узнати, чи те, чи не те. Друга несправність оперативної пам'яті ОЗП. Оперативна пам'ять зберігає дані, необхідні для роботи програми. Її збої можуть призвести до неможливості запуску. Ознаки є наступні.
Комп'ютер вмикається, але не завантажується операційна система. Системний динамік видає характерні звуки сигналу BIOS POST, код відповідний дає. Да? І на екрані з'являються нові повідомлення про помилки пам'яті. Рішення. Перевірте правильність установлення модулів пам'яті в слотах, спробуйте запустити комп'ютер з одним модулем пам'яті, протестуйте ОЗП за допомогою спеціальної програми Memtest 86 86 року. Да? Третя проблема. Проблема з жорстким диском або SSD. Жорсткий диск або SSD – сховище операційної системи та всіх ваших даних. Якщо диск пошкоджений, комп'ютер не зможе завантажитися. І ознаки того, що він не може завантажитися, наступні. Комп'ютер зависає на етапі завантаження. З'являється повідомлення про помилки читання диска. У BIOS не визначається жорсткий диск. Ну і наступні рішення. Давайте їх з вами розглянемо. Перевірте під'єднання диска до материнської плати та блоку живлення. Перевірте диск на наявність помилок за допомогою утиліт CCDisk. У разі серйозних пошкоджень знадобиться заміна диска. Наступна несправність. Несправність відеокарти. Відеокарта відповідає за виведення зображення на моніторі, і поломка може призвести до відсутності сигналу на екрані. Ознаки. Наступні. Монітор не отримує сигнал від комп'ютера, системний динамік видає звуковий сигнал, що вказують на проблеми з відеокартою. Рішення. Перевірте підключення монітора до відеокарти, спробуйте підключити монітор до інтегрованої карти, якщо вона, звісно, є, і у разі несправності відеокарту доведеться замінити. П'яте. Перегрівання компонентів. Перегрів процесора, відеокарти або інших компонентів може призвести до аварійного вимкнення комп'ютера та проблеми із запуском. Ознаки можуть бути наступні. Комп'ютер вимикається через деякий час після запуску, вентилятори працюють на максимальних обертах, корпус комп'ютера сильно нагрівається. Рішення. Очистіть комп'ютер від пилу, бруду. Перевірте працездатність системи охолодження. Замініть термопасту на процесорі та відеокарті. Ну і крім того, програмні проблеми, коли залізо ні до чого. Іноді причиною проблем із запуском можуть бути не апаратні, а програмні збої. Ну і перше, пошкодження операційної системи, віруси, некоректні оновлення, помилки в роботі програм, усе це може пошкодити файли операційної системи та перешкоджати її завантаженню. Ознаки. Ознаки можуть бути наступні. З'являється повідомлення про помилки завантаження Windows. Синій екран смерті BSOD. Завантаження зависає на певному етапі. Ну і рішення. Спробуйте Завантажити в безпечному режимі, відновіть систему за допомогою точки відновлення, тобто відбити назад, да, і перестановіть операційну систему. Конфлікт драйверів. Драйвери — це програми, що забезпечують взаємодію операційної системи з пристроєм комп'ютера. Конфлікт драйверів може призвести до нестабільної роботи, проблеми із запуском. Ну, ознаки можуть бути наступні. Комп'ютер зависає або перезавантажується під час завантаження. З'являється повідомлення про помилки драйверів. Рішення може бути наступним. Оновіть драйвери до останніх версій, відкотіть драйвери до попередніх версій, видаліть проблемні драйвери. Неправильні налаштування BIOS. BIOS Basic Input Output System. Це програма, яка керує апаратним компонентом комп'ютера. Неправильне налаштування BIOS може призвести до неможливості запуску. Ознаки. Комп'ютер зависає на етапі POST Power On Self Test на тестування. На екрані з'являється повідомлення про помилки BIOS. Рішення. Скиньте налаштування BIOS до заводських значень і оновіть BIOS до останньої версії з обережністю. Додаткові поради. Якщо ви не впевнені у своїх силах, краще зверніться до фахівців. Перед будь-яким маніпуляцією комп'ютер створіть резервну копію важливих даних. Ведіть журнал проблеми і дії, які ви робите для їх вирішення. Це допоможе надалі діагностувати неполадки. Дякую за увагу.